Всім доброго дня. Вирішив сьогодні проїхатися в лісочок, в новий для мене. Спробувати пошукати грибочків. А що з цього вийде, ви побачите в цьому відео. Всім гарного перегляду. Отак от ідеш, ідеш, думаєш, що вже заблукав, і завжди, коли блукаєш, знаходяться грибочки. Це перша сьогодні знахідка. В таку спеку ось такі рижики. Дивіться, які гарні. Неймовірно гарні грибочки. Сподіваюсь, що вони не червиві. Хотілося б в це вірити. Так, непоганий. А цей теж гарний грибочок. Дуже гарний. Так. Тепер тут треба походити. Цей вже, на жаль, старий. А його миші гризли. Його миші гризли, чи, чи птички клювали. Так. Цей поганий. Так. Ось ще стоїть, так?
А, ні. Це сироєшка. Я думав, це сироїжка. Поки що тільки два. Але дуже гарні грибочки. Які красиві. На жаль, на жаль, поки що тільки два. Заїхали в ще один лісочок. Ось такий гарний. Тут і берези, і молода сосна, і стара сосна. Ось. З цієї сторони пройшовся, вон там дубовий ліс. Мабуть, я знайшов перший білий грибочок. Зараз вам покажу. Ось порито, хтось рив. А ось він стоїть. Так, це він. Перший білячок. Гарний грибочок. Біленький, чистенький. Ось такий красавчик. Тепер можна подивитися. За третім разом, за третім лісом тільки знайшов ліс, де є білий гриб. Тепер можна дивитися, може ще де є. А ось знову непогана знахідка. Як це ви думаєте, що це? Білий чи польський? Польський. Так, полячок. Я думав, білий. Зараз ножку підріжемо так. О, хороший. Хороший грибочок. Такий гарний. Польський грибочок. В траві. А він не один стояв, ось ще трішки зовсім одійшов з другої сторони сосни. В травки їх не видно, тільки трішечки блистять. Ось ще один польський. Ножка така товстенька. Зараз я його зріжу.
На шишку попав чи що? О! Гарний грибочок. Такий. Ще пошукаємо. Мабуть, таки це польський, зараз покажу. Здаля побачив його. Ви бачите його? Я думав, білий. Така спека, що. Так, це польський. Аж лопнув. Гарненький грибочок. Закритий, але від спеки лопнув. Такий красивий. Не один тут він стояв, ось хтось один роздавив. Осталися одні, залишились кусочки маленькі. А ось ще один польський. Так. Гарний, гарний. Ось такий. Зараз ще покажу. Десь тут бачив. А ось о. Ось ще один стоїть. Полячок. Дивний такий. Зрослися ножки. Ось такий. Але це все не все. Ось ще один стоїть. Непогана сімейка. Розраховую я на білий. Білого нема. Ну, як нема, один знайшов. Але польський теж непогано. О, який м'ясистий. Який гарний грибок. Гарні, гарні грибочки. А я думав один і все. А їх чотири штуки. П'ять, один роздавлений. Зараз ще подивимося, може ще де є.
А зараз покажу вам, як виглядить бліда поганка. Це найстрашніший, найотруйніший гриб, від якого, на жаль, нема антидоту. Ось справжня. Руками не трогаю, вам показую. Це вона і є. Мхові була. Підійшов, думав, може білий, акуратно паличкою розгріб і побачив, що це цвіт мене, колір не сподобався. Ось одна, ось друга стоїть. Бачите, да? Дуже отруйний, смертельний гриб. Отак от. Такі тенети павуки на-, натнули, щоб ні один грибник не пройшов. Двойна. Ну, тоді не будемо чіпати. Обійдемо з іншої сторони. Зараз я вам покажу, що це у нас таке. Це польський. Так, полячок. Молоденький. Молоденький полячок. Ось такий гарний грибочок. Ще пошукаємо. Обійшов, думав, вже нема. А таке ось вертаюся до корзини. А ось ще один стоїть. Мабуть, би, би і пройшов би його. Але на сонечко трішечки він себе здав. Виблиснув. Трішки на сонечкові. Теж полячок. Отак. Отакий полячок. Гарний. Два штучки. Оце да. Оце вже я як паровоз пер і не побачив, ось дивіться. Це вже пробач, звісно, сам його розчавив і не, і не відчув навіть. Так, на жаль. Отакий польський. І ось дивіться ще.
Так. А я казав тільки два. А ось ще два виходить. Вийшов з того місця. Там он в траві під бугорком були полячки. Думаю, тут може перейшов такі бугорки почалися. Може білий буде. Білого нема поки що. Але знову полячки, так? Це ж він, як ви гадаєте? Сьогодні мені везе на полячки. Ось такий. О, товстоногий який. О, гарний грибочок. Так, трошки вже підсохший, але не червивий, м'ясистий, товстоногий. Дуже хороший. А це? Ні, це нічого більше. А ні, ха! Ви бачите, треба докапуватися до кінця. Це білий, манюсінький, зовсім маленький, зовсім молоденький. А я думав, вже нема нічого, шишка там була і все. Але ні. Це біленький. Ось такий молоденький, гарний грибочок. Так, але це ще не все. Ось дивіться, ще один польський стоїть. Чи це білий? Ні, це польський. Гарний, гарний грибочок. Гарний. А ось це що? А тут нема нічого, бачите? Але була спроба знайти ще одного білого. Немає. Ну це взагалі дуже крутий. Так, здаля побачив бугорочок. Сподіваюся, що це білий грибочок. Дуже хочеться, щоб це був він. Давайте подивимося разом.
Так. Молодий, гарний білий гриб. Дуже добре. Пошукаємо, може ще є. Так, друзі, зараз вам покажу, мабуть, ще один біленький. Вже на краю лісу. Край лісу. Вертаюсь уже назад. І ось. Так. Це біленький. Молоденький, гарненький білий грибочок. Так. А оце що за бугорочок? Може, це теж білий? Так. Ще один. Отак от. Два штучки. Зліз з горбика і бачу невеличкий бугорочок. Хвоя піднята. Давайте разом подивимося, що це таке. Так, це білий. Молоденький білий грибочок. Нишпарочка, що ж ти там знайшла, га? Дось там ще є грибочок. А ну пошукай, пошукай. Пошукай. Є там грибочок, а? <laughs> Зовсім недалеко від того місця відійшов. Я сподіваюся, що це теж білий. Дивіться, який горб великий. Так, суху гилочку відламаємо. Ну, зараз подивимося. Так, я бачу, ножка біла. Це білий гриб. О, молоденький, гарний, гарний.
Ось такий, скільки хвої підняв. Загорнув все. Красивий грибочок. Доць, красивий грибочок, так? Ти вже теж заморилася, спека. Жарко дуже, сухо і жарко. Так. Ну нічого, ще походимо трішки. Оце називається, як не треба було робити. Не хотілося лізти під у цю сосну, під хвою. Хотів піддіти, подивитися, що за бугорочок. Піддів. Він вже нашампурений. Білий грибочок. Ну нічого. Теж підходить. Ось такий гарний, гарний. А ось дивіться, як стоїть. Оце все розгорнута хвоя, перевернуто. Видно, що шукали. Білий. По скотському відноситься до лісу, але цей грибочок мені залишили. Молоденький, біленький. Ножка длинна-длинна. Ось такий. Потроху, потроху і назбираємо. А ось давайте подивимося, що це за горбик. Так. Ось такий гарний. О! О! Почалося. <laughs> Людей куча. Ось такий гарний грибочок. Ось дивіться, як він на сонечку грає своєю шляпкою. Я думав, це польський. А ні. Ніхто його, тільки що тітка пройшла. Чи пробігла навіть. О, Аж підсох. О, ось такий. Біжать, біжать уже дикарі. Так, а це що? Це теж якийсь горбик. О, ще один. Дивіться. Ось. Два гарних білих грибочка. Ну, цей видно і так. Хоч і людей багато ходить, а цей пройшли. Навіть не довелося хвою з нього знімати. Ось він як стоїть. Ось такий грибочок. Гарний. А це Юточка знайшла. Да, доця? Де ти його показуй? Де він, а? Ось він, да? Ну це такий в траві вже, звісно. Здоровий, здоровий. Це моя доця знайшла, така вся помощниця. Носиком тут рила-рила і знайшла, да? Ти на нього дивишся? Щас. О! Хе. Ось такий білий грибочок. Ось такий результат. Відеречко грибочків. Білий, польський. Всі маленькі, всі гарненькі. Так що я задоволений. Рахую, і вам сподобається. І тобі, да? <laughs> Дякую за перегляд. З вас лайки, підписки. До нових зустрічей.